У Краснодарському краї РФ сталася пожежа на Ільському нафтопереробному заводі. Місцеві канали пишуть, що причиною є атака безпілотників. Зокрема, про пожежу повідомили в оперативному штабі регіону. Як стверджує влада, близько другої години ночі на НПЗ почалася пожежа. Відкрите горіння погасили протягом години, але повністю пожежу приборкали аж зранку. Постраждалих, нібито немає. А про причини події влада, як завжди. Не згадує за даними російських телеграм-каналів, жителі перед пожежею повідомляли у соцмережах про серію вибухів і звуки дронів, що летять. Там пишуть, що ільський нафтопереробний завод атакував безпілотник, і пожежа на місці була дуже сильною. Тим часом Міноборони Росії офіційно заявило, що сили ППО. Нібито знищили та перехопили за ніч аж 19 безпілотників над краснодарським краєм, а також над Курською, Брянською та Орловською областями і акваторією Чорного моря.